Army B T S U A презентує спеціальний новорічний випуск Run B T S, епізод сорок. Новорічне сяйво. Run B T S. Які ж ми сьогодні красені в цих ханбоках. Новий рік – це свято для душі. Снігом вкриті дерева і кущі.
І куші, всі куші.
Тож святкуєм разом свято Новий рік. Хай усі бажання виконає сніг.
Щоб усі.
Оце милуюся, як же ж ханбок пасує Шузі. Та він природжений бути моделлю ханбоків. То що ми сьогодні робитимемо? Сьогоднішня тема Run B T S – місячне сяйво Нового року. Прогулянка зоряним шляхом до щастя. Мембери гратимуть у новорічні ігри та займатимуться каліграфією. Дві команди та три гри. Переможець отримує рисовий суп. А от кому він дістанеться, для початку поділіться на дві команди. Оберіть капітанів та назви. Не питання, вже зробили. Ворушіть поршнями. Let's go! Це вже доля. То знак на весь рік. Так-так, не затримуй. Готові? То я вирішу вашу долю. Відчуття, наче святкові грошенята роздаєш. Майже. Один, два, три. Новий рік. Команда B T S. А чим вони всі різні? Чи я щось пропустив? Щастечко чекаю. Я збагнув. Ми маємо поєднати це, так і вирішимо, хто де. Аж ось воно як. Моя команда Run B T S. Це в кого щось схоже? Я тут. А ми з Новим роком. Тож щасливого нового року. Я сюди. Куди сюди? Тут я, а ти тю. Ти зайде на початок. Ні, сюди. Відкрийте, зробіть гарненько, аби всі бачили. Run B T S дві тисячі вісімнадцять. Щасливого нового року. Хай щастить. Перша гра Happy New Year. Поки суддя каже з Новим роком, всі біжать до нього та вкланяються. Якщо хтось не вклониться, чи суддя помітив рух, той починає спочатку. Хто менше стратить, той переміг. Здогадалися? Камінь, ножиці, папір. Джин, виходь. Джей Хоуп, ви станете капітанами. То що, зелений чи червоний? А що там нового? Знову якісь забобони? Ну як завжди. Я не розумію, чому люди це роблять. Сприймається як ритуал. Реально? Так, така є забаганка. Зелений, червоний. Як не знаєш, то програєш. Якась замазура. Камінь, ножиці, папір – це просто пощастило. Та й все. То з чого почнемо? Будеш суддею чи побігаємо? Суддя, це ліпше. Так-так, я готовий з дитинства. Тож суддя я. Гаразд, тоді ми пішли до старту. Я бігтиму, що на крилах. Дивися, не впади. І більше чемності. Я поміркую над цим, ваша величність. Це недоречно. Кажи простіше. Ваша високість. Перепрошую. Та поквапся. Вже лечу. Готові? Так. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Як же ж приємно бачити отаку шану від підданих. Велика честь. Так, так, ваша високість. Щасливого нового року. Ваша високість. Будь ласка, не гальмуйте та продовжуйте, бо зараз впаду. Щасливого нового року. Заждіть, що ти хочеш? Та чекайте, кажу. З якого дива? Ти намагаєшся змусити нас страждати, відволікаючи та затягуючи. Стривай! Одну секунду. Це надто важко. Якщо зараз відчепишся, то потім тобі це стане у нагоді. Я милостивий. Щасливого нового року. Чонгук, ти дійсно вправний в цьому. Мої нозі. Покваптеся. Щасливого нового року. Аго, Намджуне, ти будеш рухатися чи як? Р М нерухомо, що статуя. Ти вирішив ліліпутиками крокувати чи нозі короткі? Ходиш до мене, ваша високість. Для мене і це велика честь. Ваша високість, мені це до вподоби. Щасливого нового року. Йой, Чонгук, може, брейк почне викрутасничати. Будь ласка, швидше. Щасливого нового року. Хочете брейк? То погнали. Так, так, прошу. Танці. Щасливого нового року. Дай хоч трохи відпочити, бо сил вже немає. І щасливого нового року.
Господи, оце розкаряка. Що за поза? Як? Чи вдобно? Благаю, покваптеся, бо статуя рухне. Вона вже труситься. Щасливого нового року. Як же це втомлює. А Намджун з нами грає чи що? Він буде рухатися? Хто зна? Щасливого нового року. Майже дійшли. Я не міг рухатися, бо хтось вирішив побазікати зі мною. Щасливого нового року. Яка вічливість. Молодець. Щасливого нового року. Чонгук, ти готовий? Ми віримо у тебе. Щасливого нового року. Трясця. Мати моя рідна. Добрий день, Сигізмунд Лазарович. Щасливого нового року. О, яка приємна несподіванка. Одна статуя йде на виніс. Це прикольно. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Аго, та ти хоч вигляд зроби, що біг за ними. То що, перемога за нами? Починаємо. Щасливого нового року. Щасливого нового року. О, чогось він наче хитає. Диви, ледь не впав. Та ви тільки не погляньте. Він же його коліна у повітрі. Це й справді складна поза. Якщо коліна торкнуться землі, ти стратиш. Ваша високосте. Хьон! Як справи? Ваша високість. Що? Я уважно слухаю. Його зараз розірве від напруги. Щасливого нового року. Це реальна поза чи таємний знак якийсь? Я збирався робити хвилю. Щасливого нового року, це саме вона. Проте наші очі спрямовані лише на тебе, Ві. Тільки ти на моєму радарі. Щасливого нового року. Опача! Шуга Хьон готовий до брейку. Затанцюй нам щось яскраве. Саме це, саме для мене. Та нашу тремтілку не кожен відтворить. Посунувся? Я бачив, він посунувся. Та ні, я ще кремень. Кажу, ти рухався. Я все помітив, тож прямуй в кінець. Ваша високість, змилуйтеся. Щасливого нового року. Ку. Ге-ге. А що, хтось щось бачив? Тепер якось маєш вклонитися. Щасливого нового року. Який чемний хлоп'яга. І скільки ж нам рочків? Ваша високість, вже двадцять сім. Вій, чом застряг? Ти ж маєш рухатися. А, можна? Справді? Щасливого нового року. Іди навчай у тій позі. А головне, що воно означає. Ваша високість, будь ласка, повільніше озирайтеся. Болячно. Щасливого нового року. Це майже особистий перформанс. Щасливого. Я біжу, лечу, я можу. Ні-ні, стрибунчику, повертайся. Я не можу прийняти оці ковзання. Ваша високість, будь ласка, прийміть та зарахуйте. Ви ж добрі. Та вмовили. Приймаю. Щасливого нового року. Упс. Йой. Та що ж він робить? Він продовжує рухатися. Щасливого нового року. Отакої. Навіть Техьон вже тута. Щасливого нового року. Хай щастить. Щасливого нового року. Ця поза лякає. Щасливого нового року? Ні-ні, Ася Карповна, жальтеся, я ледь тримаюся в позі. Щасливого нового року. Я спіймав його. Ще майже. Тримай. Це мені? Що, маю натягти? А вже ж? На тобі це просто ідеально. Наче так і було. То ми починаємо чи як? Цікаво, він буде грати. Юнгі, ти можеш почати коли завгодно. Зелене світло, бані, ми ж не це кажемо. О, сорян. Щасливого нового ро... року. Йой. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Ви двоє виходьте. То вам здалося. Та й нас вже поп'яталі раніше. Щасливого нового року.
Кім Намджун, я все бачу. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Кім Намджун, цього разу тебе точно не омине. Тож хутчіше до старту. Ваша високосте, за що? Як? Чому? Від твоєї пози мені боляче. Та я ж стою навшпиньках. Ти ба, це дивовижно. Крутяк. А можна прискоритися? Please. Ні, ну таке диво треба сфоткати. Це так складно. Захопи мобілочку. Я селфанувся. Зелено-червоне світло. Та що ти мелеш? Яке світло? Зараз ми не граємося зі світлом. Кажи потрібне. А я повернуся до своєї пози. Перепрошую, помилився. Будь уважнішим. Щасливого нового року. Чекайте. Хвилинку. Посміхніться. Що? Він що, справді фоткає? Начувайся, я зроблю так само. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Ти що, подивився мені в очі? Ні, правду кажи. Дивився чи ні? Чи я головешка довернулася? Ваша високість. Зараз я бачу ваше обличчя. Це чудово. Щасливого нового року. Що? Що, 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 що? Ти ще не договорив. Договорюй. Та добре, добре, згоден. Щасливого нового. Щасливого нового року. Що? Стій, не втечеш. Я казав, я зроблю. Де моя мобілочка? Я просто дивився. Це Ві фоткав. Я нічого не знаю. Ваша високість, хіба я не кращий, як високість? Я викладу їх на Channel Plus. Та вгомоніться. Легше, дихайте глибше, та все чудово. От отримую фото Ві. Так, готові? Я морально не готовий. Щасливого нового року. Оце скрутило. Щасливого нового року. Щось новеньке з арсеналу поклонів. Бережіть себе та не повторюйте без нагляду. Нема фото, нема події. Джинні, ти там як? Вже очі червоні. Щасливого нового року. Ві, що за поза? А ми зафіксуємо, потім дізнаємося. Дивино, як рученята тремтять, а цей погляд, наче побачення з камерою. Щасливого нового року. Та вже дихати нема чим. Щасливого нового року. Джинні. Та я ж нічого не робив. Клац. Щасливого нового року. А це що за знаки? Що в тебе в пакетику раки? Повертайся. Клац. Та вам здалося. Йди на початок. Та що ви причепилися? Щасливого нового року. Ова, як неочікувано. Ти ба, яке притке. А що це з нашим Шугою? Готується до Олімпіади. В Пхенчані. Щасливого нового року. Вай! Щасливого нового року. Вай! Вай! Щасливого нового року. А знов ти. Ноги Ві були в повітрі. Він опустив коліна. Ні. Так. Ні. Нащо ви мене здали з потрохами? Дякую за інфу. А ти не гони. Отако. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Щасливого нового року. Це крутий прийом. Щасливого нового року. Здається, ти віддаляєшся. Ні-ні, то здається. І до того ж я не бачу твоїх поклонів. Щасливого нового року. Ні, ну це вже занадто. Щасливого нового року. Оце воно. Техьон готовий позувати. Фотограф мчить до тебе. Посмішка? Це складна поза. Так. За таку красу він має отримати десять балів. Далі, прошу. Щасливого нового року. Та вже торкніться його. Щасливого нового року. Та хапай його. Ти, я?
Це не враховується. Бачив би ти себе. Не враховується, бо він мовчав. Щасливого нового року. Та, їх так просто не зловити. Так, вони такі. Це ж тобі не тарганів чавити з тапом. Результати першої гри. Команда дві тисячі вісімнадцять поверталася до старту чотири рази. Команда Новий рік два рази. Та отримала п'ять балів. Це все заради фото пози Техьона. Саме так. Друга гра. Задмухування свічок. Стрибаючи з пальтами, мають задмухати якомога більше свічок. Команда з трьох гравців має додатковий стрибок. Поквапимося, бо свічки можуть згаснути самі по собі. А вже хто стрибає два рази, граємо в камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, Джин. Добре, Джин майстер цього діла. Погнали. Так, починай. А якщо я дійсно не зможу загасити жодної? Якась магія. Вони знов горять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Самі запалюються. Воно ще там. Двадцять, двадцять два. Тож двадцять дві. Ти ба. Здається, доволі легко. Не кажи гоп. Задмухаю всі, щоб довести свою любов. Армі засмутяться, якщо це буде лише дві свічки. Один, два, три. Вау! Та вони знов запалюються. Неймовірно. Любов уходить. Ні, я люблю вас, армі. Маємо двадцять одну свічку. Чимін, оце така твоя любов. Мене замало, щоб показати всю любов до армії. Тож є двадцять один та двадцять два. Щасливого нового року! Невже всі? Яке там? Воно знову все палає. Юнгі задув двадцять дві свічки. Це досить багато. Результат однаковий з Джином. Чи можу я це зробити босоніж? Гадаю, ти впораєшся. Починаю. Еге ж. Неймовірно, всі! Чи знов магія? Вони знову самозапалюються. Та так швидко. Здається, тут найменша кількість. От такої. Тож вклонися, Чонгукі. Та нижче. Отже ж, молодець. Усього одинадцять свічок. Черга Ві. Вперед! Щасливого нового року! Диви, диви. Невже? Та ти що? О, ні! Було майже. Дуже близько. Непогано, якщо хоч двадцять буде. То що там є двадцять? Ві зміг задмухати двадцять дві. Кожен з нашої команди задмухав двадцять дві свічки. двадцять дві – це найвищий рекорд, і він наш. Наступний Намджун. Що ти робиш? Крутяк. Ти схожа на воїна. У, наче охоронець. Спробуємо іншу техніку. Щось новеньке. Виглядаєш приголомшливо. От не думаю, що воно щось покращить. Твоя справа. Тож почали. Погнали. Що? Татю. Що? Це все, що ти зміг? Одинадцять. Факир хильнув, і фокуса не стало. Та ні, він загасив дев'ятнадцять свічок. О, то дев'ятнадцять то вже не так погано. Ні, ти точно схибив. Я готовий. Так-так, я що маю криком крикати, то за бажанням. Я зможу. О, Джин, брате, невже? Отже, шість, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, а ну, хочеш вклонися. Отже, вітаю, усього шістнадцять свічок. Я вважаю, що оте ваше розмахування зайве. Джей Хоп каже, що всі тридцять загас. Я це казав, справді? Ну, спробую. Я наче метелик, м'яко, ніжно, наче вклонитися старшим. Менш базікай, покажи. То я йду. Хай щастить. Щасливого нового року!
Щасливого нового року! Дев'ять свічок. Та ти навіть мене переплюнув. Усього дев'ять. Рекорд. Це перше недвозначне число. І от чому сьогодні немає покарань? Якого дідька? Чом саме сьогодні? Приголомшлива поразка. Будь ласка, повідомте результати гри. Джин двадцять два, Шуга двадцять два, Ві двадцять два і ще шістнадцять у Джина. Чудова робота команди дві тисячі вісімнадцять. Разом вісімдесят дві свічки. Далі Чимін двадцять один, Чонгук одинадцять, РМ дев'ятнадцять і Джей Хоуп дев'ять свічок. Хобі-хобі. дев'ять. Я мав надію. Та ти не надія, ти хобі. Третя гра. Салі Тухо. Тупе залізо. Кидайте предмети, що варті різних балів. У циліндр Тухо. Два раунди по п'ять спроб. Наприкінці бали сумуються. Я вже бачив, як у це грали. Кидайте краще зсередини. Та яка різниця? Пусте. Проте виглядає круто. Гаразд. Подивимося, чи зможе Чимін це зробити. Чому ти повернувся в інший бік? Не інакше, як пусті панти. Ти ба, Шуга що гімнаст. Що вже з нозями? Роз'їхалися. Отже ж. А ти що, вірив в це? Як мені зробити? Отако? Та роби як зручно. Роби, що хочеш, аби влучити. Вау! Є? З першої спроби? Тобі вдалося? Я знав, я вірив, що ти це зможеш зробити. Чудово. Шуга вперед, та йди гуляти. Заспокойтеся, у мене ще є шанс, як хочеш. От як влучиш, то станеш зіркою. Та справа не в тім, що я хочу. Я мушу, бо як же ж його... Мазила. Переліт. Я засмучений. Ні, я розлючений. Почнемо. Вау! Він влучив! Та він майстер. Невже знову? Та він просто снайпер. У мене залишився на п'ять балів. Як зможеш, то станеш легендою. О, майже. Це було так близько. То що, Рем, почнемо? Я почну з простого, на два бали. Це не так вже й складно. Ні, ну хоч трішки зусиль би, майже влучив. Диви, точнісінько. Вау, майстерський кидок. Оце татко грає. Ти що, тренувався чи талант? Мені поперло. Я збагнув, як це робиться. Та ти тільки но поглянь. Як це? Як я? Він збагнув, що і як. Тож снайпер в дії. Кім Сок Джин, ну ж бо. Майже. Ну що, поцілимо оцим? Тільки справжній профі таке зможе. І ми переможемо. Вау, це було майже. От казав, не зазнавайся. Та годі, майже влучив. А три рази поспіль. Кім Сок Джин, ти зможеш. Та цить ти, як тут зосередишся? Та все, все, мовчимо. Просто вболівали. Рахунок майже однаковий. Джей Хоуп готовий. Він, та яке там, не влуче. Подивимося, подивимося. Це точнісінько. Як замовляли. Як і очікувалося. Надія, не покидай. Джей Хоуп, якщо поцілиш, ми складатимемо легенди. Гаразд, зараз приціл наведу. Стривай! Оскільки це п'ять балів, нехай спочатку Ві погуляється. Техьон, вперед, Техьон! Ну! Якщо я цим влучу, то перемога за нами. Кидай трохи далі. Тиша. Кидаю. Це аби що. От не на таке я очікував.
Ти перший. Не питання? Кидаю. Це... Що за витівки? Та це майже порушення правил. Я зможу. Я зроблю це. Я починаю. Я стратив, проте це було так близько. Гадаю, треба розслабитися та просто кинути. Може, влучу. Це спрацювало! Супер! О, Чимін, ти крутий! Зараз моя черга. Аго, де мої вболівальники? Ти мазила, то просто кидай. Хто далі? Далі Тоха. Вперед, почнемо. Отакої. Та ти реально снайпер. Це вже талант. Він може стати реальним профі. Та на олімпіаду його. Вау, ось воно. Чонгук, молодець. Тепер я допетрив. Як це? Покінчимо з цим. Ось два бали. І... Я кидаю востаннє і піду не дивлячись. Гаразд, кидаю. Йду, не дивлюсь. Та ні, краще подивися, що ти накоїв. Треба ж було оченята роззявити та поширше. Почнемо. Зараз кину отако. Що? Та нащо? Це нова метода. Ти теж спробуй. Ні-ні, не роби цього. Це дурість. Та тю. Аго, краще спробуй розкрутити, наче щура за хвіст. Воно злякається та спрацює. Перевіримо. Один, два, дві. Та ну, навіть близько не було. Та ви просто не розумієтеся на цьому. Джині, куди? Та що мені отако кинути? Та роби, що хочеш. Джей Хоуп, дуже близько. Продовжимо. А в мене добре передчуття. З такою позою п'ять балів лише за позу. Я влучив. Майже, проте дуже близенько. То що, це остання гра? Ти знов за своє. Еге ж. Та кидай вже. Це кінець? Здається, так, кінець. Та наостанок. Вперед, брате Кім! Та тю на тебе, першу спробу провалено. Ві, не підведи. Вау, оце так майстер! Дуже добре. Він найкращий. Ти ба. Шоу про. Це зветься чистим. Везіння повернулося до Ерема. Диви, навіть крученика зробив. Чудово! Ві, ві, час перетягнути вдачу на себе. Збільшіть ставки. Якщо влучите звідтіля, то отримаєте десять балів. Цілих десять! десять балів. Отакої. Гадаю, що Ерем і це зможе. Ні. Агоу, ти розумієш, Ві, ти розумієш? Якщо ти влучиш, то переможеш. Поціль та перемагай. Це далеко. Швидкість сповільнюється. Гру завершено. дві тисячі вісімнадцять двадцять вісім балів. З Новим роком тридцять шість балів. Загальний рахунок дві тисячі вісімнадцять тридцять три бали. З Новим роком сорок один бал. Настав час написати щось добре для армії. Так, в Кореї на Новий рік ми кажемо слова благословення. Запишемо добрі слова на Новий рік. Гаразд, почнемо. Гадаю, я крутецький. Час каліграфії із сьома вродливими молодими майстрами. Що ж написати? Я туплю, коли хвилююся. А я маю що сказати до армії. Не хворійте, не хвилюйтесь, хай щастить.
Типа він ще й не почав. Я розмірковую. Чонгук, ти що, нічого не написав? Я взагалі-то про тебе. А, отак от. Ну, вибачайте. Зробимо гарненько. Додамо крутяка. Це дійсно круто. Як холодно вночі, вмикайте нас як обігрівач та солоденьких снів. За півгодини. Нам зачитати наше написулі? Звісно ж. Це моя улюблена лірика. Чудовий текст. Будьмо щасливі та не хворіймо. Це чудово. Так і є. Я написав: знайдемо щастя. Сподіваюся, багато людей знайдуть своє щастя цього року. Це те, про що я весь час думаю. Тож всі заслуговують оплески. У мене це одна з найважливіших речей у житті. Сподіваюся, Бог вдачі з вами. В житті завжди пощастить, як матимете вдачу. Тому й сподіваюся, що ваша вдача буде з вами. Завжди. Моє може здатися банальним, проте, як гарно написане. В тебе серед нас найкращий почерк. У дві тисячі вісімнадцятому році не хворіймо та завжди будьмо разом. Я хочу назавжди залишитися з армі. Добре сказав. Вау, наче витвір мистецтва, схожий на оберег. Це оберіг для армії? Я написав «Добра подорож з армії» та китайською додав «чудове для армії». А оце позаду то є літаком. Це літак насправді. Це був літак? Це літак? Я угледів цьому пластир, наче хрестиком отако. Дійсно, схоже на хрестик. Краса проявляється навіть у потворному. Не завжди краса є досконалою. Саме так я показав це, наче обидві сторони одного разом. Це глибоко та круто. За концепцію даю двадцять балів. Далі я. Перш за все, оце малюнок. То я отримаю додаткові бали за це? Це водорості? Це морські водорості. Може, це чайник? Це не чайник. А ще схоже на часник. Почалося. Часник. Те, що ви тут бачите, частенько використовується скрізь. Це рослина, а точніше квітка. Я стилізував все під часи династії Чосон. То що ж ти написав? Ми любимо усіх навзаєм. А тепер можна вмикати оплески. Далі Джей Хоуп. Я ще не закінчив. І ще не все. Ми любимо усіх навзаєм, та хай щастить у новому місячному році. Я чув, що раніше всі так вітали. Говорили: вітаю та благословляю на новий рік. Це цікаво. Чудово. Далі Джей Хоуп. Я? У мене все просто. Я написав таке. Армі.
Army, завжди майте надію та міцне здоров'я. Надію. Живіть довго та з достатком. З Новим роком. Це просто, проте влучно. Дякую. Я Джей Хоуп, я ж надія, завжди з вами. Оскільки ми вже поділилися нашими благословеннями, можемо поїсти тогук? Чекай, оскільки новий рік, то маємо всі поклонитися. Точно, так-так. Отже, ми всі разом вклонімося всім, хто нас дивиться. Вклонімося нашим армі. Рік золотого собаки. Яким би не був минулий рік, сподіваюся, що цей рік принесе тільки все чудове та добре. І головне, не хворійте. Сподіваюся, у вас буде щасливий новий рік. Так. Щасливого нового року. Давненько я отако не вклонявся. Я ще батькам не вклонився. Еге ж. Хлопці, дякую за тогук. Дякуємо за їжу. Дякуємо. Щасливого нового року. Щасливого року. Мембери, і вам щасливого нового року. Що, смачно? Так, це смачно. А вже ж. А от іноземні армії можуть не знати, що це. Оце називається тогук. Точно. Традиційна страва на Новий рік в Кореї вважається, що з'ївши тогук, ти станеш на рік старшим. Це й справді смачно. Проте це саме новорічна святкова страва. Початок нового року. Техьона, передай нам коли. А де вона? Сокджин. Що? Я хочу скуштувати тогук з тобою. Чима? Яке ж ти? Аби відзначити твої двадцять сім рочків. Що? Чима, ти диви, яке балакуче. Дуже дотепно. Хьон, відкрий ротика. Я дійсно маю це ням. Ну от, я став старший на рік. Щасливого нового року. Смачно? Так. Вітаю. Ти на рік подорослішав. Дякую. Щасливого нового року. Тут мали б бути ще вареники. Так, рисові хлібці та вареники. Я все це готую, і смачно. Справді, Джин приготував це для нас. Так, на Новий рік. Це було чудово, було дуже смачно. Ви справді це пам'ятаєте? Манюньки стали старшими на рік. Щасливого вам року, B T S. Сподіваюся, що рік і справді буде щасливим. І всім вистачить тогука та вдачі. Бажаю багато вдачі. Я всіх вас люблю. Run B T S. Всім щасливого нового року. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін! З Новим роком!